Незважаючи на щоденні масовані обстріли Херсона, триває капітальний ремонт напірного каналізаційного колектору довжиною 320 метрів.
Ми зараз знаходимося на об'єкті ліквідації аварійної ситуації на колекторі Штурвальної. Ремонтується колектор, котрий фізично зношений, має пошкодження. Він санується поліетиленовими трубами.
Херсонці добре пам'ятають аварію на напірному каналізаційному трубопроводі, в результаті якої утворився величезний фонтан з нечистот заввишки 20 метрів і постраждали приватні житлові будинки. Проєкт «Ліквідація наслідків надзвичайної ситуації напірного каналізаційного колектору» перший в Херсоні, який фінансується за рахунок ЮНІСЕФ. Саме на ремонтні роботи. Підрядна організація «Укрспецобладнання», яка відгукнулася на допомогу Херсонському водоканалу, планує закінчити капітальний ремонт до кінця березня цього року.
Ми замінюємо напірний колектор діаметром 900 на пластмасові труби поліетиленові. Ну, обстріли ми трошки вже не зважаємо на них, але працювати треба. Треба допомагати Херсонському водоканалу.
Це один з найбільших колекторів, який приймає стоки від населення і є дуже важливим об'єктом для Херсона. Від його відновлення залежить стабільна робота всієї системи каналізаційної мережі міста.
Ми уникнемо підтоплень стічними водами наших будинків. Ви знаєте, що проблема у нас існувала в місті довгий період часу. І реалізація саме цього багатомільйонного проекту зараз унеможливить подальші руйнування саме каналізаційної системи. Цей проект надважливий для міста Героя Херсона. Тому іще раз велика подяка за підтримку.
Проєктом передбачається відновлення частини аварійної ділянки шляхом прочищення існуючого трубопроводу та протягування в ньому напірного поліетиленового трубопроводу. Також передбачається будівництво камери з засувкою для можливості виконання аварійних переключень.